Добрий день всім! Поговоримо про глобальні революції, які розглядаються в соціальних науках. Глобальні революції часто виступають прискорювачами дій соціально-економічних законів. З 60-х років ХХ століття, починаючи з роботи Ростоу «Теорія стадій економічного росту», періодизація історичного розвитку здійснюється через виділення різних суспільств в залежності від рівня економічного зросту та соціокультурних умов різних країн та регіонів. Перехід від одного типу суспільства до іншого здійснюється в результаті глобальної революції певного типу. Глобальні революції, часто їх називають технологічні, не знають національних меж. Відбуваються в різних суспільствах на планеті однаково. Наслідки відбиваються не тільки на людях, але й на природньому оточенні. Для прикладу, спочатку було примітивне суспільство, потім пройшла глобальна аграрна революція, з'явилось традиційне суспільство. Потім епоха настала індустріальної революції. З'явилось індустріальне суспільство. Потім прийшла інформаційна революція. З'явилось постіндустріальне суспільство. Отак коротко про глобальні революції.